Доброго дня! Я вчитель математики Одеського ліцею номер дванадцять Рязанцева Людмила Іванівна. Проведу з вами урок найпростіші геометричні фігури розв'язування практикоорієнтованих задач. Мета – показати використання властивостей геометричних фігур в розв'язанні задач практичного змісту та перевірити рівень набутих умінь. Отже, задачі. Автомобільна дорога Київ-Одеса проходить через місто Умань. Вважатимемо, що всі три міста розташовані на одній прямій. Поясніть, до яких міст можуть прямувати два автомобілі, якщо вони виїхали з Уманю, перше в протилежних напрямках і друге в одному напрямку. Зробіть малюнок. От зобразимо, геометрич... зобразимо схематично автомобільну дорогу Київ-Одеса. Якщо два автомобіля виїхали з Умані у протилежних напрямах, то один з них поїде в Київ, а інший до Одеси. Якщо вони вийдуть в одному напрямку, то вони обидва будуть прямувати чи в Київ, чи обидва прямувати до Одеси. Друга задача. Туристи пройшли від базового табору в напрямку на північ чотири кілометри і повернули на схід. Пройшовши за цим напрямком один кілометр, вони пройшли на північ ще два з половиною кілометри. Накресліть їхній шлях на плані в масштабі один кілометр в одному сантиметрі. За допомогою лінійки з'ясуйте, на якій відстані від базового табору вони були, пройшовши п'ять кілометрів, сім з половиною кілометрів. Зобразимо графічно за даним масштабом шлях туристів. Від табора вони пройшли на північ чотири кілометри. Це відкладаємо вісім клітинок за даним масштабом, і вони зупинились в точці Б. Потім вони пішли на схід і пройшли один кілометр. Відкладаємо дві клітинки і отримуємо точку С. Потім вони знову пішли на північ два з половиною кілометри, тобто п'ять клітинок, і зупинилися в точці Д.
За допомогою лінійки вимірюємо відстань між табором А, точкою А і точкою С, коли вони пройшли п'ять кілометрів. Це буде чотири цілих одна десята сантиметра. В даному масштабі відстань від базового табору і е, точкою, де вони пройшли п'ять кілометрів, складає чотири цілих одна десята кілометра. А пройшовши сім з половиною кілометра, тобто чотири плюс один плюс дві цілих п'ять десятих, ми вимірюємо відрізок А Д, він складає шість з половиною сантиметра, і відповідаємо, що від базового табору до точки Д, пройшовши, де вони пройшли сім з половиною кілометра, буде відстань шість цілих п'ять десятих кілометра. Наступна задача. Північний вітер змінив, змінився на північно-східний. Який кут повороту вітру? Зробимо малюночок. Покажемо напрямок на північ Б А, напрямок на схід Б С. Тоді напрямок на північний схід буде співпадати з бісектрисою цього кута. Тобто, коли вітер змінився на північний вітер змінився на північний східний, він утворив кут А Б К, який дорівнює половині прямого сорок п'ять градусів, і тому кут повороту вітру сорок п'ять градусів. Визначений кут між напрямками. Перший південь-схід. Ось я зробила такі малюночки, які нам допоможуть швидко це зробити. Отже, південь напрям на південь, напрям на схід, кут дев'яносто градусів. Другий південь і північ. Ці напрямки північ і південь утворюють розгорнутий кут, це сто вісімдесят градусів. Третє. Південь і захід дев'яносто градусів. Четверте. Північ і південний захід утворюється з двох кутів дев'яносто і сорок п'ять градусів, сто тридцять п'ять градусів. П'ятий. Захід і північний захід. Як ми бачимо, північний захід співпадає з бісектрисою кута північ-захід, і тому сорок п'ять градусів. Шосте. Схід і північ. Схід і північ утворюється дев'яносто градусів. Сьоме. Схід і північний захід. Кут сто тридцять п'ять градусів, тому що утворюється з прямого і половини прямого. дев'яносто плюс сорок п'ять – сто тридцять п'ять градусів. І останній північний захід і південний схід. Дивимось на розу вітрів. Північний захід і південний схід. Ці напрямки утворюють розгорнутий кут, тобто сто вісімдесят градусів. Дізнайся більше. Кут можна уявити собі як результат повороту променя О А навколо свого початку точки О. Унаслідок повороту проміння початкове його положення О А і кінцеве О Б утворюють кут А О Б. В даному випадку гострий. Обертаючи в промінь в тому же напряму, ми отримаємо різні кути. Кут А О Б один буде прямим, кут А О Б два тупим, кут А О Б три буде розгорнутим, кут А О Б чотири буде більше розгорнутого. І нарешті повний оберт променя утворює кут, який називають повним кутом. Він містить два розгорнутих кута, тобто два на сто вісімдесят, він дорівнює триста шістдесят градусів. Наступна задача. У туристському, у туристичному поході користується компасом. Ось приладом, стрілка якого показує напрямок на північ, а нанесені поділки допомагають визначити кут між, між цим напрямком і напрямком руху. Такий кут, якщо його відкладати від напрямку на північ за стрілкою годинника, називається азимутом. Азимут напрямку визначається у межах від нуля до триста шістдесят градусів. На малюнку сім шість ви бачите О Н напрямок на північ, О Л і О К напрямки руху. Азимут напрямку О Л дорівнює сорок п'ять градусів, а напрям, азимут напрямку О К дорівнює двісті двадцять п'ять градусів. Визначте азимут за картою України напрямку Київ, Чернігів, Київ, Полтава і Київ, Вінниця. Ось у нас карта України. Позначимо напрямки Київ, Чернігів, Київ, Полтава, Київ, Вінниця і намалюємо, накреслимо промінь на північ, північний промінь К А. Від нього ми будемо відкладати кути і знаходити азимути. Отже, <clears throat> кут між напрямком на північ і напрямком Київ-Чернігів відмічено червоною стрілочкою. За допомогою транспортира знайдено двадцять сім градусів. Отже, азимут напрямку Київ-Чернігів дорівнює двадцять сім градусів. За допомогою транспортира вимірюємо кут А К С. Він дорівнює сто сім градусів. Отже, азимут напрямку К Київ-Полтава дорівнює сто сім градусів. Кут між кут А К Д між північним напрямком і напрямком Київ-Вінниця помічено чорним, чорною стрілочкою, можна виміряти таким чином. Спочатку виміряти кут А К Д, він містить сто вісім градусів, а потім від повного кута відняти ось цей кут сто вісім градусів. Отримаємо двісті п'ятдесят два градуса. Отже, азимут напрямку Київ-Вінниця дорівнює двісті п'ятдесят два градуси. Розглянемо задачу. На малюнку сім сім розгорнутий кут поділено на шість рівних кутів. Знайдіть перший кут, що дорівнює сумі кутів один плюс два плюс три плюс чотири. Другий – половину кута один. І третій – кут суміжний з кутом шість. Розв'язання.
Оскільки розгорнутий кут поділили на шість рівних кутів, то кут один дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на шість дорівнює тридцять градусів. Тому сума кутів один, два, три, чотири дорівнює тридцять помножити на чотири – сто двадцять градусів, а половина кута один дорівнює п'ятнадцять градусів, а кут суміжний з кутом шість містить п'ять кутів по тридцять градусів, і тому це сто п'ятдесят градусів. Розглянемо малюнок практичну задачу. Малюнок сім вісім. Який кут утворюють стрілки годинника? Друге. Чому дорівнює кут суміжний з кутом, утворений стрілками годинника? Чому, третє, дорівнює кут вертикальний куту, утвореному стрілками годинника? Кут між стрілками годинника містить п'ять маленьких кутів по тридцять градусів, тому цей кут дорівнює п'ять помножити на тридцять – сто п'ятдесят градусів. Кут суміжний з кутом, утворений стрілками годинника, можна знайти так. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо кут сто п'ятдесят градусів, отримуємо тридцять градусів. Третє. Кут вертикальний куту, утворений стрілками годинника, утворює теж кут сто п'ятдесят градусів. На скільки градусів повернеться хвилинна стрілка за одну хвилину, п'ять хвилин, десять хвилин? Оскільки е, хвилинна стрілка повернеться на одну годину, це треба маленький кут розбити на п'ять рівних частинок, тобто тридцять поділити на п'ять – це шість градусів. Хвилинку, хвилинна стрілка за п'ять хвилин повернеться на тридцять градусів, тому що вона повернеться на один маленький кут, який містить тридцять градусів. А хвилинна стрілка за десять хвилин повернеться на два маленьких кута по тридцять градусів, тобто на шістдесят градусів. Отримуємо задачку, таку розв'яжемо, котра тепер година, якщо стрілка, стрілки годинника утворюють кут сто п'ять градусів, а хвилинна стрілка показує цифру шість.
Малюнки. Дивимось на малюнок один. На промені О К можна відкласти кут сто п'ять градусів в різні боки, тому задача має два випадки. Ось на першому малюнку кут сто п'ять градусів містить три маленьких кута по тридцять градусів і половину цього маленького кута п'ятнадцять градусів. Тобто стрілочка годинна буде знаходитись між двома і трьома. Тому в цьому випадку годинник показує дві години тридцять хвилин або чотирнадцять годин тридцять хвилин. А в другому випадку е, кут сто п'ять градусів і е, годинна стрілка знаходиться між дев'ятью і десятью. Тому годинник показує дев'ять годин тридцять хвилин або двадцять одну годину тридцять хвилин. Наступна задача. Чому дорівнює кут між стрілками годинника, якщо він показує дві години? Цей кут містить два маленьких кута по тридцять градусів, значить кут утворюється шістдесят градусів. Друге, шість годин. шість годин стрілки утворюють розгорнутий кут, це сто вісімдесят градусів. дванадцять годин тридцять хвилин. Стрілки утворюють розгорнутий кут, отже, утворюють сто вісімдесят градусів. чотирнадцять годин тридцять п'ять хвилин. Цей кут між стрілками містить один, два, три, чотири, п'ять маленьких кутів по тридцять градусів, значить тридцять помножити на п'ять, кут вони утворюють сто п'ятдесят градусів. Розв'яжи спочатку геометричну задачу, а потім відповідну задачу практичного змісту, де використовується геометрична задача. Ось геометрична задача. Точки А, Б, С лежать на прямій лінії. Відстань між точками А і Б дорівнює десять сантиметрів, а між точками А і С шість сантиметрів. Знайдіть відстань Б С, розгляньте два випадки. Розв'язання. Відповідно до властивості відкладання відрізків від точки на прямій можна відкласти два відрізка в один бік від цієї точки або в різні боки від неї. Отже, задача має два розв'язки. За умовою А Б дорівнює десять сантиметрів, а С дорівнює шість сантиметрів. Перший випадок. Відкладемо А Б відрізки А Б і А С на прямій в один бік. А С шість сантиметрів і А Б десять сантиметрів. Точка С лежить між двома точками, тому С Б знаходиться як різниця А Б і А С. Це десять мінус шість – чотири сантиметри, відрізок С Б чотири сантиметри. Другий випадок. Відкладемо А, Б і А С на прямі в різні боки від точки А. Тоді, відповідно до основної властивості вимірювання відрізків, відрізок Б С дорівнює сумі довжин відрізків, на які точка А його розбиває. Тобто Б С дорівнює А Б плюс А С. десять плюс шість – шістнадцять сантиметрів. Відповідь чотири сантиметри або шістнадцять сантиметрів. А зараз розглянемо практичну задачу. Три школи розміщені уздовж прямолінійної вулиці. Відстань між школами один і два становить п'ять кілометрів, між школами один і три – чотири кілометри. Якою може бути відстань між школами два і три? Задача має два випадки. Перший випадок – школа два і три знаходяться по різні боки від школи один. Можна позначити школи буквами: школа А, школа один А, буква А, школа два, буква Б і школа три, буква С. Тоді відстань А, відстань між школами два і Б буде Б С. Б С знаходиться як А Б додати А С, тобто п'ять плюс чотири – дев'ять кілометрів між цими школами. Другий випадок, коли школи знаходяться по один бік від школи, від школи один, тобто школа номер три знаходиться на відстані чотири кілометри, а школа два знаходиться в той же бік на відстані п'ять кілометрів. Тоді відстань між школами три і два знаходиться як різниця А Б мінус А С, тобто п'ять відняти чотири дорівнює один кілометр. Відповідь дев'ять кілометрів або один кілометр.
Надалі, розв'язуючи задачі практичного змісту, робіть навпаки. Спочатку сформулюйте відповідно геометричну задачу, перейдіть від практичної задачі до геометричної та розв'яжіть її, а потім повертайтесь до розв'язування практичної задачі. Ось така задача. Через кожний метр тридцятиметрового прямого паркану поставлено стовпи. Скільки поставлено стовпів і яка відстань від першим стовпом від початку і десятим від кінця. Отже, позначимо стовпи точками. Перший стовп А нуль, а потім через один метр А один, через два метри А два і так далі. Через тридцять метрів поставимо стовп А тридцять. Скільки поставлено стовпів? Стільки, скільки у нас вийшло точок. Індекси нам показують, що всього, всього тридцять одна точка. Отже, відповідь тридцять один стовп. Яка відстань між першим стовпом від початку і десятим від кінця? Десятий стовп від кінця позначено точкою А двадцять. Отже, відстань від першого стовпа А нуль і стовпом А двадцять дорівнює, складає двадцять один метр. Ось задачки ми порозв'язували, а зараз практична задачка. Як треба зігнути аркуш паперу, щоб на згинах утворився прямий кут, а кут сорок п'ять градусів. Отже, вам завдання. Оцініть себе і закінчив ось ці речення. Всім бажаю успіхів, гарного дня. Дякую за увагу!